Благими намірами вимощена дорога в пекло. В який момент історії ця цитата стала актуальною? Нішева тема, але Артур Галстон у сорок третьому році був аспірантом і досліджував, як пришвидшити проростання соєвих бобів. Він помітив, що у високих концентраціях відкрита ним сполука Тіба спричиняла дефоліацію сої, тобто вбивала її. Перенесемось у шістдесяті, коли Міністерство оборони США захотіло створити гербіцид для знищення мангрових заростей у В'єтнамі. Вони взяли результати досліджень Галстона, відзначили частину про дефоліацію, уклали контракт з Дюпон на виробництво цієї речовини. Але підрядники зіпсували розчин, переваривши його, що призвело до утворення жахливої сполуки Ті Сі Ді Ді, яку Міноборони негайно розпорошило по всій Південно-Східній Азії. Артур Галстон ніколи не мав наміру застосовувати те, що стало відомим як агент Оранж. Він просто намагався змусити соєві боби проростати трохи швидше. А потім йому довелось з жахом спостерігати, як його Франкенштейн був використаний в екологічній війні і спричинив рак у незліченної кількості людей. Врешті-решт він поїхав до В'єтнаму, щоб на власні очі побачити спустошені мангрові ліси. Я можу лише уявити собі це відчуття. Галстон протягом останніх десятиліть був викладачем біоетики. Китайська антигоробцева кампанія, що була частиною кампанії «Чотири шкідники». У п'ятдесят восьмому — шістдесятих роках населення закликали вбивати якомога більше горобців, щоб у людей залишилось більше зерна, адже горобці вже не зможуть з'їсти його так багато до початку жнив. Проблема полягала в тому, що горобці були важливим фактором у боротьбі з сараною, тож у наступні роки з'явились величезні рої сарани, які знищили посіви зернових культур. Це стало однією з причин масового голоду в роки Великого стрибка. Рух екологів проти атомної енергетики без екологічно чистих альтернатив, що призводить до збільшення кількості вугільних та газових електростанцій. Підвищення октанового числа в ранніх видах палива призвело до значного вдосконалення перших автомобілів, а також до відмови від кінного транспорту зі всіма пов'язаними з ним проблемами забруднення та жорстокого поводження з тваринами, за винятком того, що використовували для цього свинець. Це була найбільша помилка за досить довгий час. Зниження рівня злочинності після заборони використання свинцю в паливі просто вражає. Важливо також зазначити, що більшість найвідоміших сект і серійних убивць також з'явились приблизно в цей період. Вплив свинцю на покоління бумерів у роки їхнього розвитку є дуже мало дослідженим. Просування продажу маргарину, щоб скоротити споживання насичених жирів, відмовляючись від вершкового масла, а потім усвідомлення, що трансжири страшенно шкідливі для здоров'я.
Сухий закон. Алкоголізм був серйозною проблемою для Сполучених Штатів у той час, і насправді це було гендерне питання, враховуючи зв'язок між алкоголізмом і домашнім насильством. Зрозуміло, що це призвело до зростання організованої злочинності, насильства і, як не дивно, ще більшого розквіту алкоголізму. Ілай Вітні хотів зменшити попит на рабів в Америці наприкінці вісімнадцятого століття, винайшовши бавовнопрядильну машину. Він сподівався, що ефективність машини призведе до скорочення робочої сили і, зрештою, до повної ліквідації рабства. Натомість він реанімував рабство ще на сімдесят років, аж до громадянської війни. Ефект кобри. В Індії британці оголосили нагороду за кожну вбиту кобру, щоб подолати смертність від укусів змій. Місцеві жителі почали розводити кобр на продаж. Британці відмовились платити винагороду, і власники зміїних ферм просто випустили плазунів на волю. Після цього смертність від укусів кобр стала більшою, ніж будь-коли. Штати зробили те ж саме в Ємені за часів Обами, щоб змусити єменців продати значну кількість зброї, що перебувала у приватній власності. Це призвело до дуже важких наслідків і породило бізнес з виробництва стрілецької зброї в Ємені та Сомалі. Знаменита політика миру для нашого часу, яка мала на меті заспокоїти Гітлера і таким чином запобігти війні, передавши Німеччині Судетську область напередодні Другої світової війни. Не знаю, чи хтось про це писав, однак лоботомія, як не дивно, мала стати альтернативою утриманню людей у божевільні до кінця життя. Адже коли її винайшли, медикаментозної терапії ще не існувало, і найчастіше лікування зводилось до утримання в оббитій м'якою обшивкою камері до решти днів. Звичайно, лоботомія насправді не лікувала психічні захворювання. Вона здебільшого робила реципієнта досить тихим і слухняним, щоб він десятиліттями міг гнити в якійсь боковій кімнаті. Ситуація ускладнилась після того, як цей метод набув популярності і його почали застосовувати для лікування дітей, що неслухняно поводились, або легко збудливих та схильних до істерик людей. Фріц Габер – винахідник процесу синтезу аміаку. Він врятував мільярди людей від голодної смерті, проклавши шлях до сучасного промислового сільського господарства. Розроблений ним процес також застосовувався для синтезу хлористого газу, який став причиною загибелі мільйонів людей. Його дружина наклала на себе руки невдовзі після того, як почали використовувати перші бомби з хлором.
Будівництво Суецького та Панамського каналів. Процес будівництва Суецького каналу пройшов чудово, Панамського – не дуже. Багато людей померло від хвороб, травм, загалом жахливих умов. Це було на початку, ще до того, як він став американським проектом, а його будівництвом керували французи. І до того часу, як американці його завершили, розпочалась Перша світова війна. Фердинанда де Лесепса навіть ув'язнили після усіх його старань через очевидну нераціональну витрату коштів і брак здібностей. А він був тим, хто побудував Суецький канал і розпочав будівництво Панамського. Багато праці, яку просто не оцінили. Сьогодні її не помічають і сприймають як належне, але це справді один з найважливіших проєктів у сфері гірничої справи, архітектури та прокладання торговельних шляхів. Маргарет Сенгер, засновниця Міжнародної асоціації планування сім'ї, пішла на великий особистий ризик, щоб надати жінкам доступ до інформації про контроль народжуваності та планування сім'ї. Після Першої світової війни Сенгер все частіше наголошувала на суспільній потребі контролювати народжуваність серед тих, хто найменше може дозволити собі мати дітей. Заможні та освічені люди вже давно мали змогу планувати сім'ю, тоді як бідні та неосвічені не мали доступу до контрацепції та інформації про контроль над народжуваністю. Однак її добрі наміри допомогти жінкам здобути більший контроль над тим, коли і як часто вагітніти, часом перетинались з певними поняттями євгеніки. Під час війни в Афганістані Штати платили фермерам за знищення макових посівів, щоб допомогти вивести продукт з чорного ринку. Таким чином, таліби не могли би продавати його для власного забезпечення, і він у майбутньому не перетворився б на героїн. На папері це звучить як гарна ідея. Насправді ж фермери просто продавали ту частину, з якої виготовляли наркотики, а все інше спалювали і отримували прибуток вдруге. Євгеніка мала дуже гарну моральну передумову – відсіяти генетичні аномалії та хвороби, а також зробити людей якнайкращими, щоб майбутні покоління були досконалішими за попередні. В теорії. На практиці це був вишуканий спосіб показати свої упередження і звести людей до статусу худоби, що було просто жахливо. Я розумію привабливість цього способу, але ми занадто обмежені, якщо вважаємо, що наш генетичний профіль найкращий. Євгеніка не може вважатись етичною у світі, доки нею займається людина.
Оппенгеймер створив атомну бомбу. Для тих, хто не дивився фільм. Оппенгеймер мав намір використати бомбу проти нацистів, але проект створення бомби затягнувся, і врешті-решт вони використали її для вбивства японців. На думку винахідника, японці вже були переможені, і використання атомної бомби було невиправданим. Щодо нацистів, то він вважав їх більшою і небезпечнішою загрозою для світу. Думка про те, що сталося, переслідувала його протягом усього життя. Поговоримо про хрестові походи. Хоча спочатку вони були мотивовані релігійним завзяттям і бажанням відвоювати святі землі, хрестові походи призвели до столітніх конфліктів, кровопролиття і страждань незліченної кількості людей і спільнот. Незважаючи на благородні наміри поширити християнство, хрестові походи зрештою призвели до руйнівних наслідків і довготривалої ворожнечі між різними релігійними та культурними групами. Люди були стурбовані високим рівнем залежності від морфіну, тому вони розробили ще один препарат. Він отримав назву героїн. Майже всі, майже кожна жахлива подія, яка коли-небудь траплялась, стала через те, що хтось десь був патологічно переконаний, що чинить правильно. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам, спонсорам на Ютубі та BuyMeACoffee за фінансову підтримку. А які приклади цього прислів'я відомі вам? Напишіть в коментарях.